Вам допомагаємо.
Ви зруйнували, ви покалічили.
Подайте на суд за те, що я покалічив.
Та мені, слава Богу, що ви...
І завтра, да, в місті пояснювати, що міський голова відповідає міста, а ви так стали бандитами.
Ні, ні, знаєте, ви знаєте, мені не надо суд. Це просто вас спасає, що ви міський голова.
Вітя! Вітя, зверніться, будь ласка, до правоохоронних органів, хай складають протокол.
Вас спасає, що ви міський голова. Я не ви самі знаєте, ви казали що чоловіку, що по міськи розберемося. Якби ви не міський голова, ви мені це зламали.
Ну що? Ну що було?
Отут, от як ти не станете міським головою, як вас знімуть, а потім я вам цей уголок
А це ото, що ви зламали, то і буде.
От якби я був Саволюк, я би не тронув.
вспомню.
А оскільки я міський голова, то я собі все дозволив.
О, от коли ви не будете
І взагалі,
О, молодець.
міським головою, я вам цей уголок вспомню.
Давай, давай.
так що лучше не ризикуйте.
Так.
Да. От ви не будете міським головою, я вам вспомню цей уголок.
Я розумію, що я але в мене 32 тисячі мене.
Ну?
І я відстаю інтереси всього міста.
Давайте, так. Починайте вже зносити ці кіоски. Уголок тоненький, ви з кіоска починайте.
Я не знаю, як це я завжди бандюками. Сам такий мене. Хто з ким поведеться, той такий буде. Я з бандитами ніколи не зв'язуюся.
Ну це на основанні чого ви, ну,
Я з бандитами ніколи не зв'язуюся. Тому мені ніякі такі досягнення.
Хто бандити? Хто бандити? Конкретно, хто бандити?
взяли, порубали, ну.
Конкретно. Конкретно скажіть, хто бандит. А ну конкретно.
Бандит той, хто порушує закон, хто йде проти громади, а той бандит.
Шановний люди, дайте мені гроші за це.
Тобто тут особисто є присутні,
Дайте 250 гривень за гроші. Собственного кармана.
бандити.
Із кармана громади.
Говоріть, відповідайте.
Дайте 250 гривень за те, що ви мені належали.
О, скажіть, хто бандити тут стоїть, покажіть пальцем.
Чурки. Дайте 250 гривень за свою голову. Ми одріжемо і вам дамо заберете додому.
Хорошо, відрізуйте, занесете, я віддам. Тільки, по-моєму, 7 гривень казати, не надо, да?
Ну, а ну що тепер з ним робити? Ну а що з ним робити?
7 гривень казати. Нічого, все буде знесено, ребята, ви не шуткуйте.
То за свої гроші куплено.
Хай говорить, хай говорить, хай говорить.
Вибачте, ми дозвіл прийдете, візьмете, в нас дозвіл, будуйтеся. До жуліки претензії.
То ж якби це міська рада дала гроші, то за свої гроші купили, це ламають.
Тихо, тихо.
Ви мене всі зрозуміли?
Хай говорить, дівчатка, хай говорить. Вас ніхто не поняв.
Рішення окончательне. Проти громади, хто попре наше.
О, попре, да.
Буде покараний, жорстко, по закону.
Ой, шановні, ну це така громада. Громада це така, ну це цирк на дроті, ну цирк на дроті, ну.
Ні, ні, це сім'я.
Та яка сім'я?
Це сім'я.
В кожний...
В сім'ї є уроди.
А, о!
Вони уроди, скоти, вони кожні цей.
Ви чуєте, да?
Хай будуть, я до вас, всі уроди є.
Це громада, а в
Не всі.
Ну, я
сім'ї є уроди.
В громаді є скоти.
вас утрирую.
А дехто їм підігрує.
Я утрирую.
Це погано.
Я утрирую. Ну кожен, ви знаєте, що захищає свої інтереси.
Ну, давай, давай, давай.
Громада свої, всі свої.
А ви свої інтереси захищаєте?
Та щоб не стоять у воді, ну. Щоб не стоять у воді, хай буде красиво.
Хто вам заважає?
Хай...
То прийдіть до нас, візьміть когось, напишіть заяву, що всі владу йдіть, до влади йдіть, а не до
Ні, то це...
А спитай, чи він
жуліків.
Та цього ж не буде.
хто, спитай, хто власник, спитай, хто власник земельної ділянки.
Та я поняв, що не буде.
Він
Держава, а розпоряджається міська рада. Міська рада написана заяву, будемо розглядати. Не написано заяву, не маєте права нічого будувати.
очень хорошо. Все, спасибо за комментарий. Завтра.